Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Солодощі східні від торгової марки Тоня. Казанаки 360 грамів 45 гривень. Такий варіант печива вушка 300 грамів за 50 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Привертають увагу такі нові пенали дитячі. Зайчики по 229 гривень. Пенал капібара з акційною ціною 85 гривень. Та є ще багато інших. Зошит на 18 аркушів 4 гривні 50 копійок. В косу лінію білі аркуші. І ще є у клітинку. Теж біленькі аркуші. Акційні ціни на щоденники 55 гривень 80 сторінок, 49 гривень щоденник шкільний. Дуже багато такого пляжного товару з акційними цінами і 56% від вартості знижка. Такі круги, ціна 19,50, розмір 50 см. Жилет, ціна 34 гривні. Вже такі суттєві знижки. Так, це є надувний круг за 65 гривень. Набір садових інструментів 90 гривень три предмети. Блакитний та рожево-фіолетовий колір. Такий варіант з дерев'яними ручками за 55. Термосумки по 85. В'єтнамки літні дитячі з принтом за 39 гривень. Аж 66% знижка. Панама леопардова. Ціна 75. Для заморожування льоду ось такі фігурки різноманітні, їх 20 штук, ціна 39 гривень. Багаторазові. Форми для заморожування морозива 55 гривень. Лапки. За 29 гривень пензлик кухонний силіконовий 70 грамів об'єм. І є вони із різними кольорами самого пензлика. Блендер ручний погружний. Ціна 325 гривень. Kitchen Pro. Салатник глибокий із квітами. Ціна 55 гривень.
Салатник скло керамічний хвиля білий. Ціна 55 гривень, діаметр 17,5. Є маленькі салатники білі хвиля. Ціна 29. Такі по 55 з квітами. Є салатники діаметром 23 см, 82 гривні та 50 копійок. Скло керамічна тарілка, вона така йде трошки глибша, ціна 49 гривень, 20,5 см діаметр, вона така більш квадратна. Тарілка скло керамічна із квітами, ціна 49, діаметр 25,5. Така ще зимова тарілочка залишилась 90 гривень, прямокутна. Тарілка овальна, скло керамічна, досить така велика. У мене вона асоціюється з картоплею і з якимось запеченим м'ясом. От. Ціна такої 82 гривні, перепрошую, і 50 копійок. Ой, дуже гарні оці тарілочки. Ціла колекція була, але знаю, що вони були акційні, тож залишились тільки ось такі маленькі. Діаметр 13 см і ціна 37,50. Посуд по 115 гривень, такі лимончики. Вони трошки рельєфні, я думаю, видно. Ось ці дольки, вони об'ємні. Є ще лайм, апельсин. І кавунчик. Це зовні теж така гарно промальована. Ці просто кольорові. Знаєте, що ще цікаво? Бачу апельсин, лайм, кавун і лимон. А ось ці вони, мабуть, не акційні. Проскануємо. 55 гривень. Банка скляна із дерев'яною кришкою. Об'єм 750 мл 99. Чашки керамічні об'ємом 220 мл за 29 гривень. Такі по 29 гривень, теж 220 мл. Чашка керамічна 220 мл об'єм. Тут ніби малюночок такий, як дитячий, але виглядає дуже стильно. 29. Такі цікаві, бачите, вони напівматові, напівглянцеві. Кольори є на вибір і ціна 65. Такі чашечки по 29 гривень. Вони схожі мають малюночки, як ось ці, але іншої форми.
На поштучно склянки акційні ціни 19,50, 245 мл об'єм. Така цікава ваза за 285 гривень. Рельєфна з позолотою. Незвична. Є і бюджетніші варіанти 165 гривень, по 75 і 65. Ось ці, до речі, можна використовувати як склянку. Об'єм 480 мл 115 гривень. Склянки низькі на 285 мл 19,50. Годинник-будильник, діаметр 10 см 65. Такий варіант будильник. Ціна 39. Лампа настільна, ціна 165 гривень. Можна в різні сторони її направляти. Свічка в склі ароматизована 65. Капсула для посудомийної машини Фейрі 29 штук 230 гривень. Сомат 24 капсули до посудомийної машини за 210. Хто знає, як це правильно читається? Геля, Гала. Що це? <laughs> Якась нова торгова марка, чи це стара? Ціна 30 гривень, об'єм 450 мл, яблуко, лимон. Ціна досить приємна. На Фейрі об'ємом 500 мл 70 гривень ціна. Літровий за 130 гривень. Теж є аромати в асортименті. Найбюджетніший засіб для миття посуду 14,50, 450 мл. The Pink Stuff засоба 750 мл, універсальний спрей для чищення 130 гривень. Засіб для чищення ванної кімнати 140 гривень, теж 750 мл. І паста миюча 850 грамів 170 гривень. Містер Пропер для миття підлоги 1 літр за 120 гривень. Як бачите, великий асортимент ароматів, більший об'єм 1,5 літри 160. Містер Пропер для ванної кімнати або для кухні за 130 гривень 800 мл. Просто супер ціна на DAC 60 гривень 750 мл. Давайте перевіримо.
Ціна 60 гривень за 750 мл. Засіб для унітазу ДАК лісовий. Вологі серветки для прибирання 60 штук за 38 гривень. Такі ціна 145 гривень 100 штук. Вони є більші від звичайних вологих серветок. Це є серветки універсальні для прибирання. Так, підвіски в унітаз від Бреф 4 штуки 185. Гелеві 3 штуки 160. Power Active 150 гривень. Ленор кондиціонер для білизни. Ціна 109 гривень, майже 800 мл. Від Велі кисневий відбілювач 900 мл 80 гривень. Є ще ось такий Міс Хелен кисневий відбілювач 530 грамів за 80 гривень. В такій баночці. Мило господарське Clean and White 4 штуки за 75 гривень. Мило господарське Маестро 15 гривень. Таке мило господарське щедро, тверде 200 грамів 18. Кондиціонери для прання від Тесорі об'ємом 760 мл 134. Персіл капсули для прання 4 в 1, 13 штук 200 гривень. На Аріель капсули 50 штук, досить велика упаковка. Акційна ціна 500 гривень. Було би ще дуже добре, якби вказували вартість за штуку. Правда, було б легше зорієнтуватися, бо в кожній пачці зовсім різна кількість. Аріель це 4 в 1, 10 капсул, 179 гривень. 214, тут 12 капсул. Лоск капсули за 200 гривень. 15 капсул. Персіл 35 капсул за 500 гривень. За 200 гривень 4 в 1 13 капсул. Є і бюджетніше, хоч ціна не акційна, але вони бюджетніші. 10 штук, 2 в 1 за 85. На Савекс порошок для прання 3 кг 450 грамів 300 гривень. Тайд Аквапудра 2 кг 100 грамів 250. Лоск 265 гривень. 2 і 400 грамів. Персіл з сіланом. Це таке 2 в 1. 2 кг 700 грамів 360. Пухнастий нянь порошок 2 кг та 400 грамів за 120.
Для прання дитячих речей. 16,80 коштує мотузка господарська. Довжина 10 метрів. Вішачки дитячі кольорові 5 штук за 55 гривень. Рушники паперові Силкен 130 штук, двошарові 35. Серветки паперові, ціна 37 гривень, трьохшарові 90 штук. Бейбі Зая 150 штук за 33 гривні. І ще є від Рута з акційною ціною 52 гривні. Такий варіант хустинки паперові 150 штук за 23 гривні. Швеподібно складені. Туалетний папір Диво 4 рулони двошаровий 39. Сніжна панда двошаровий 4 рулони 62 гривні. Рута 51 гривня, 4 рулони двошаровий. Зубна паста Blend-a-med 3D White 60 гривень 75 мл. А є ось такі подвійні упаковки. Ціна 108 гривень. Зубна паста Sensodyne 75 мл 160 гривень. Блендамед 125 гривень. Дві пачки по 75 мл. Лакалут 90 гривень 75 мл. Лакалут, ще в подарунок зубна нитка. Ціна 108 гривень. По 92 гривні лакалут. Аквафреш зубна паста 55 гривень 75 мл. Погано видно, бо дуже так воно компактно і дуже ретельно запаковано. Це є набір у ванну кімнату, стаканчик для зубної щітки пасти, дозатор для мила і підставка. Воно таке на відчуття керамічне. Ціна 190 гривень. Мило Дуру 45 гривень 300 мл. Такий розпродажний стелаж. Люблю я такі, знаєте, розглядати. Можна щось таке цікаве та й знайти. Мило рідке 500 мл 25 гривень. Набір твердого мила 60 гривень, 4 штуки, 90 грамів кожен кусочок. І аромати є різні. Також є таке мило в картонній коробочці, вага 140 грамів і ціна 30 гривень. А це є засіб для ванної бісер по 32 гривні.
Подарунковий набір бомбочок для ванни 205 гривень. Тверде мило DAF 135 грамів за 58 гривень. Крем-мило косметичне за 25 гривень. Мама мія, які класні тапотулечки для діток. Домашні капці. Ціна 249 гривень. Такі пухнасті. До речі, асортимент вже збільшується домашніх капців. Такі пухнасті. Ціна 185 дитячі. Тапочки кімнатні чоловічі. Ціна 185, є ще сині і сірі. Це теж пише чоловічі, хоча, я думаю, можна і взяти як і жіночі, в кого більша ніжка. 325. А такі домашні капці з акційною ціною 185. Так цікаво пришито. Так, шкарпеточки по 14,50 підслідники. 19,50, ці вже вищі дитячі. Жіночі по 29. Дитячі шкарпетки 14,50. Набір заколок для волосся. Такі маленькі метелики прозорі. Ціна 39 гривень за 10 штук. Дуже гарненькі. Хто має дівчаток, хто пам'ятає таку зачіску, коли ось такими заколочками такі робили, як обруч. Такий крабик для волосся, квітка, ціна 49. Що вам сказати? Тут прикраси для волосся заслуговують окремого відео і детального огляду, бо дуже багато всього різного. Дивіться, яка краса, які бантики вони йдуть на заколці, такі автоматичні, кольори є різні. Я не знаю чому, але мені такі бантики виглядають дуже святково. Ціна 55 гривень за таку заколочку. Така за 39. Тут інший механізм самої заколки. Такий набір. Тут і заколки, і резинки, заколки корони. І ціна 39 гривень. Йдемо далі. <laughs> Це моя улюблена категорія: резинки, заколки, всякі прикраси. Йдемо далі, бо застрягнемо тут. Так, сумочка жіноча 185 гривень. Вона ніби така маленька, а можна ось так розкласти і буде велика. І якийсь документ поміститься. Кольори є на вибір, є і чорна, і світла, і руденька. Також є ще менші сумочки з акційною ціною.
185 гривень, ось така. Щось я сканую, сканую і все мимо. Така неакційна 375. Давайте ось такі поскануємо. Дуже гарні. Місткі за рахунок ширини, але формат невеликої сумочки. Кольори трошки яскравіші, є і вишневий, і рожевий, і рудий. Ціна 165 гривень, і ще є косметичка у комплекті. Дитячі підгузки Сліпі, ціна 280 гривень за упаковку. Трійка 56 штук, четвірка 48. І це в нас шістка 32 штуки. П'ятірка 40 штук. 9,50 іграшка дитяча, собачка в будинку. Але що бачу, що ті собачки десь пішли. Бо є один будиночок і другий будиночок, а собачок не видно. Може, випали? Нема. Гарньєр крем для обличчя всіх типів шкіри 50 мл 130 гривень. Нівея крем для обличчя 100 мл 130 гривень. 100 мл, бо зазвичай в таких баночках по 50 мл. Таких, знаєте, зазвичай по 50. Ось, наприклад, Гарньєр, ціна 230 гривень для чутливої шкіри сухої. Об'єм 50 мл. Шик крем для рук та тіла. Такий якийсь новий аромат, я ще такого не бачила. Ціна 35 гривень за 75 мл. Мені до вподоби ось такий брала. Він має легку текстуру, легко впитується. Нівея. Ціна 58 гривень, об'єм 75 мл. Віддав по 63 гривні. Біокон ціна 38.